Двері Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України завжди відкриті для нужденних. Тут можна отримати гаряче харчування чи зігрітися взимку. На базі організації в зимовий період працюють пункти обігріву для малозахищених категорій населення та громадян без постійного місця проживання. З метою надання адресної матеріальної допомоги створено банк речей першої необхідності – одяг, взуття тощо. Тільки за 2015 рік ним скористалося 1500 осіб, що знаходяться в складних життєвих обставинах та потребують допомоги. Повідомлення про те, що буде скорочено патронажну службу, а отже 11 патронажних медичних сестер та дві молодші медсестри Товариства Червоного Хреста залишаться без роботи, люди, якими опікується організація, сприймають як власну образу.
Їм треба подяку винести. І їх треба розширювати, а не закривати. Тому що без такої організації це взагалі неможливо. І як так можна зробити, щоб закривати, це дійсно парадокс якийсь незрозумілий. Сьогодні дівчата, вони ходять по домам, вони все роблять для тих людей малоімущих. Я, наприклад, проживаю в гуртожитку, у нас теж є інваліди, і їми теж опікуються працівники Червоного Хреста. І добре опікуються, наприклад, а в них немає ніде нікого, хто за ними буде опікуватися? Лікарня не наїздиться, в лікарню їх так не заберуть, як закриють.
Згортання діяльності патронажної служби в Україні може завдати удару по масовому гуманітарному руху. Адже сам на сам зі своїми проблемами та хворобами залишаться тисячі українців, які потребують надання медичної допомоги, догляду, соціально-побутового обслуговування. Це одинокі непрацездатні громадяни похилого віку, інваліди, ветерани війни та праці. Саме заради них і була створена патронажна служба Товариства Червоного Хреста.
Я навіть не знаю, я що ще буду робити? Хай, мабуть, самосвал підгонять, викидають туди і везуть у кручу. Отакі ми вже люди осталися. Це ж вона ходить не таких, що там десь ходять і все. Вона ж всі, мабуть, такі каліки, як оце я. Ну, ще якби хоч хто-небудь був, немає геть нікого. Одробила такі года і осталась одна.
Щорічно майже 1500 самотніх коростенців отримують медико-соціальні послуги вдома завдяки патронажним сестрам.
Я собираюсь виступити не від свого імені, а від імені всіх тих хворих, яким потрібна патронажна служба. Ну, візьму, наприклад, себе. Мене стаж 57 років. За 57 років я віддала і здоров'я, віддала життя своє на благо нашої держави.
І ось сьогодні такі, як я, потребують допомоги від держави. На ноги я стати не можу. Я не хожу. Я тільки можу сидіти і можу лежати. Економити на хворих людях, таких як ми, прошу, пропрацювали, це, я вважаю, злочин.
До інвалідів війни і праці, одиноких, безпомічних, до тих, хто належить до інших вразливих категорій населення, турботливі і вмілі медсестри приходять у будь-який час. Для людей це не тільки медична та соціальна допомога, а й моральна підтримка.
У мене є люди, які мене, я навіть зараз не знаю, як вам правильно пояснити, деяким навіть боюся сказати, що така ситуація склалася, що нас скорочують, що ми не будемо до них ходити. В них перше питання: а як ми, а що ми? Наша робота полягає не лише в призначенні медичному прийти зробити, а в підтримці. Наші підопічні люди вже з своїм віком, з характером, які прожили довге життя. Більша половина, що діти проживають не в місті. Менша половина в нас підопічних, в яких зовсім немає дітей. У кожного свої душевні рани, кожен хоче виговоритися. Там вже постійно на зв'язку, постійно залишаємо мобільні телефони, постійно, щоб хворі відчували, що вони в самом деле комусь необхідні в цьому житті.
Розповідаючи про свою роботу, Людмила Альохіна наголосила, що держава забезпечує медсестрам зовсім невелику зарплату. Допомогу людям вони ж надають безкоштовно, хоча дуже часто вона виходить за межі їх посадових інструкцій. Проте держава вирішила не лише скоротити патронажну службу з 15 грудня, а й зекономити. Медсестрам вже запропонували написати заяву на відпустку за власний рахунок. Що буде далі, не знає ніхто.
Коллектив очень принял это нехорошо, потому что на протяжении вот до сегодняшнего момента разговоров таких вообще не было. Ни в Житомирской области, ни в Киеве, я знаю, потому что ездили на совещание, никто таких вопросов даже не задавал. Ну,
І що тоді буде з тими бабусями, взагалі з тим населенням, яке ви обслуговуєте?
Лично у меня вся надежда опять же, на нашего мэра, потому что мы с ним вели, ну, разговоры, как бы, и он внушил доверие, позитив, как бы, и он был и в хосписе, говорил, я надеюсь, что какую-то часть все-таки мы сохраним.
Депутати Коростенської міської ради на минулій сесії одноголосно прийняли рішення на підтримку звернення до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради та народного депутата України від нашого округу щодо збереження фінансування патронажної служби Товариства Червоного Хреста України та хоспісу Святої Єлени в Коростені.
Та допоки вирішується доля патронажної служби Товариства Червоного Хреста, підопічні організації збирають підписи та пишуть листи можновладцям, аби ті припинили свавілля.
Ні в одній країні такого немає. Як та допомога, яка нужна для людини, а вони її забирають. А де ж діться тоді? Хіба ж можна так робити для старих людей? І просю, даже просю Господа, бо вже поможіть. Вони нас тільки й держать на ногах, ці дівчатка.
Та ось чи почують посадовці стареньких.